Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте червня двадцять четвертого року. Буквально місяць, тиждень, та, місяць, так, місяць залишається до початку щеплення. Бруньки вже визрівають, да, вже черніють. Манон. Я сьогодні хочу коротенько так роз'яснити, пояснити чи просто розказати, які помилки люди допускають і чому потрібно їх не допускати. Шугартайм. Залишки. Манон. Скоро на обзор. Вже є шари. От дивіться, друзі, які помилки. Ну, мене це не стосується, бо я щеплю де захотів, мені потрібні живці. От дерево Sunrise, ви бачите, воно ще зелене, хоча вже зафарбовується. От, і на нього я прищепив <laughs> Екстрим шість. От місце, місце щеплення. Ви бачите, який красавець. І ось що виходить. Sunrise треба ще обробляти разок. А ці вже готові. Ну, ці вже настільки готові, що я буду, може, сьогодні знімати або завтра і обривати їх. Бо вони вже готові, вони раніше Шугартайма, но ну, майже разом і, і похожі, похожі дуже один на одного. Так робити не треба. Це пізніший, а це ранній. А отак можна зробити. От дивіться, це в мене Харбінгер, він вже одійшов. І от у мене <coughs> прищеплений тут кіпар. Кіпар дуже мені подобається, я його кругом. І от кіпар. Ви бачите, який, який приріст метровий. І плоди я залишив, щоб показувати підтвердження сорту. Так робити можна. На ті рослини, які одночасно достигають, або раніше. Ми ці вже обірвали. От, я показував. А цей буде, от він, кіпар.
Він буде через тиждень. Шикарний нектарин. Це нормований до, до невозможності. Ще покажу приклад. От Т три. Ви бачите, на нього я прищепив Шугартайм. Шугартайм уже спіє, спілий. Я його вже не обробляю, ну, з місяць. І, і місяць тому оброблявся Т три. І зараз його потрібно вже обробити. От. А ці спіють. Ну що ж, не будете ви бризкати по дозріваючих плодах. Тобто так робити не потрібно. На пізньому сорті ранні плоди. А так можна. От бачите, в мене прищеплений тут от харнас, от які прирости. І тут я залишив і три плода, чотири навіть. Бо така сила росту, що нехай будуть. От, вони поспівають майже одночасно. Харнас, от він. Ну, харнас може трошки раніше буде. І Т три. Нормований, перенормований. От бачите, Т три і он там Шугартайм. Так робити не потрібно. І от у мене теж харнас на Т три, бачите, ціле дерево вимахало. Таким чином, от, от іще приклад. Ви бачите, це Extreme шість прищеплений на Rich May. Ну, вони вже готові. Extreme шість. І Rich May буквально декілька днів тому я показував. Вон там деякі плоди залишились. Тобто вони майже одного строку дозрівання, ну, тиждень різниці. Так можна щепити. А отак не потрібно. Sunrise треба ще обробляти, а Extreme шість вже готовий. От я його обірву.
І тоді оброблю Sunrise. На цьому все, друзі. З вами був Петрович з таким коротеньким попередженням. Все по плану. До побачення. З вами був Петрович.